Крістіна Хаак детально розповідає про стосунки з дочкою Тейлором, коли їй 15 років. Повстання підлітків та незнищувані зв'язки, як побудувати гармонійні відносини з дочкою в перехідний період. Зростання дітей – це складний, а іноді і виснажливий процес. Період підліткового віку особливо важкий. Гормональні вибухи, зміна інтересів, заколот та прагнення до незалежності – все це може серйозно ускладнити відносини з його дочкою. У такі моменти легко відчути себе загубленим, зневаженим і навіть відстороненим від вашої дитини. Я, як психолог і багаторічна практика, часто стикаюся з питаннями матерів, які переживають цей період. Як підтримувати зв'язок з дочкою, коли здається, що вона відходить? Як уникнути конфліктів та підтримувати повагу? Як не втратити себе як батько? Нещодавно я зацікавився прикладом стосунків між Крістіною Хаак та її дочкою Тейлором. У їхньому випадку, як видно з публікацій у соціальних мережах, відносини будуються на основі любові, поваги та взаєморозуміння. Їх історія надихає надію і демонструє, що навіть у підлітковому віці можна створити міцний і гармонійний зв'язок. Але що саме робить їхні стосунки такими особливими? І які уроки ми можемо навчитися на їх досвіді, щоб подати заявку у власній родині? Перехідний період – нормальне явище чи привід для занепокоєння? Перш ніж говорити про конкретні стратегії, важливо розуміти, що заколот підлітка – це не просто погана поведінка, а природний етап розвитку. У цей період дитина прагне відокремитись від батьківської родини, підтвердити його індивідуальність та здобути незалежність. Це супроводжується емоційною нестабільністю, зміною цінностей та переоцінкою пріоритетів життя. Не сприймайте всіх змін у поведінці дочки як особистої образи чи виклику. Пам'ятайте, що вона відчуває важкий період адаптації і потребує вашої підтримки та розуміння. Замість того, щоб намагатися контролювати її або придушити її бажання до незалежності, спробуйте створити атмосферу довіри та відкритість, в якій вона може вільно висловлювати свої почуття та думки. Ключовим моментом тут є прийняття. Прийміть, що ваша дочка змінюється, що вона розвивається і що вона прагне до незалежності. Не намагайтеся тримати її в минулому, нехай вона рухається вперед. Секрети гармонійних стосунків, уроки Крістіни Хаак та її дочки. Історія про Крістіну Хаак і Тейлор демонструє кілька ключових принципів побудови гармонійних відносин з дочкою в підлітковому віці. Спільний час – це інвестиція в майбутньому. Крістіна наголошує на важливості довгих обідів, подорожей, розмов та часу разом з дочкою. Спільний час – це не просто розвага, це можливість зміцнити емоційний зв'язок, краще дізнатися один одного та створити загальні спогади.
У сучасному світі, де діти проводять більшу частину часу в інтернеті, важливо виділити час для офлайн взаємодії. Особистий досвід: я помітив, що навіть 30 хвилин, проведені разом за чашкою чаю та серця, можуть значно покращити взаєморозуміння між матір'ю та дочкою. Повага до індивідуальності. Крістіна пишається тим, що піднімає розумну, мудру, красиву, впевнену дівчину. Вона не намагається пристосувати дочку до своїх очікувань або нав'язувати їй свої цінності. Вона поважає свою індивідуальність і підтримує її прагнення до самореалізації. Важливо пам'ятати, що ваша дочка – це окрема людина з її інтересами, мріями та планами. Не намагайтеся контролювати її вибір, підтримуйте її у її прагненнях. Відкритість і довіра. Створення атмосфери довіри є основою будь-яких здорових відносин. Дочка повинна відчути, що вона може зв'язатися з вами з будь-якими питаннями чи проблемами, не боячись засудження чи критики. Будьте готові слухати її, навіть якщо ви не згодні з її думкою. Особистий досвід: я часто чую від їхніх клієнтів, що їхні дочки бояться поговорити з ними про їхні проблеми, боячись, що вони не будуть зрозумілі та засуджені. Важливо створити безпечний простір, де дочка зможе вільно висловити свої почуття та думки. Підтримка та розуміння. У підлітковому віці дочка може зіткнутися з багатьма труднощами, проблемами в школі, конфлікту з друзями, першими розчаруваннями в любові. Важливо бути поруч, щоб підтримати її та допомогти їй впоратися з цими труднощами. Не намагайтеся давати поради, якщо вас не запитують про це. Іноді просто слухайте і покажіть, що ви розумієте її почуття. Прийняття помилок: всі ми робимо помилки. Важливо пам'ятати, що помилки є частиною процесу навчання та зростання. Не критикуйте свою дочку за її помилки, але допоможіть їй навчитися у них уроків. Особистий досвід: я часто бачу, як матері занадто суворо ставляться до своїх дочок, критикуючи їх за найменші помилки. Важливо пам'ятати, що підлітки вчаться на своїх помилках, і критикувати їх за це означає позбавити їх можливості рости та розвиватися. Роль батька, партнерство та підтримка. Відносини Тарка Ельмуса та Тейлора демонструють важливість партнерства між батьками. Навіть після розлучення Тарека продовжує активно брати участь у житті своєї дочки, підтримуючи її та зміцнюючи її емоційний зв'язок.
Батько відіграє важливу роль у житті своєї дочки. Його підтримка та участь допомагають їй почувати себе коханою та самовпевненою. Висновок. Побудова гармонійних відносин з дочкою в підлітковому віці – це складний, але повний процес. Потрібні терпіння, розуміння, любов та готовність до змін. Натхнений прикладом Крістіни Хаак та її донькою, ми можемо навчитися цінними уроками та застосувати їх у власній родині. Пам'ятайте, що ваша дочка потребує вашої любові та підтримки, особливо в цей важкий період її життя. І найголовніше, будьте там, слухайте її, поважайте її і вірте в неї. Тоді ваші стосунки, безумовно, стануть сильними та гармонійними. Пам'ятайте, що підлітковий період є тимчасовим явищем. І навіть якщо зараз вам здається, що ви втратили дочку, повірте, що ви її знову знайдете. І що ваші стосунки, безумовно, стануть ще сильнішими та гармонійними.